У піснях оселилася тривога в серці і тривога за вікном. Липкий біль і чорний смуток через втрату найкращих з нас. Руйнування, хаос, сльози, смерть – це війна.
Але ми живі. Ми створюємо сім'ї, народжуємо дітей, вчимо і вчимося, ми лікуємо і відпускаємо ліки. Ми є тут, бо любимо цю землю і людей навколо. А ще ми допомагаємо тим, хто там, хто ціною свого життя та здоров'я тримає землю та небо над Україною. Тому сьогоднішній наш захід благодійний.
У понеділок разом із погодою, яка плакала осіннім дощем, ми плакали і проводжали у небесну батьківщину студента 6-го курсу медичного факультету, командира розвідувального взводу 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Богдана Власія, який у 20 років став добровольцем.
А вчора мало виповнитися 40 років кандидату педагогічних наук, доценту кафедри мовознавства нашого університету, старшому лейтенанту Збройних сил України Юрію Чопику. Але йому назавжди 37. А загалом із університетської родини уже 7 осіб поповнили ряди Небесної армії.
Доброго дня всім, мене звати Адріана, і я є випускником 2016 року. Дуже коротко поділюсь своїм шляхом. Насправді, мій вибір саме фармацевтичного факультету, він був абсолютно свідомим. В мене був вибір між різними факультетами, і, можливо, навіть на той час мої батьки, мої знайомі, там, друзі, в них була суб'єктивна думка стосовно того, що можна обрати щось інше. Я обрала фармацію, тому що я так відчувала на той момент. І оглядаючись зараз, я повністю розумію те, що мій вибір був правильним. І я дуже тішусь, що я обрала саме фармацію, яка знадобилась мені протягом всього мого професійного шляху. Власне, протягом 6 років я працювала у сфері маркетингу, медичного, фармацевтичного, але з початком повномасштабного вторгнення мене було запрошено до міжнародного американського благодійного проекту, який здійснюється за підтримки Міністерства охорони здоров'я та Офісу президента. І наша місія дуже благородна, вона спрямована на підсилення логістики охорони здоров'я. Я дуже тішусь того, чого нам вдалося на даний час досягти. Нам вдалося вже розпочати доставки лікарських засобів та компонентів крові з використанням безпілотників. Проект вже реалізується у Київській області, а також ми зробили вже перші кроки для того, щоб працювати в Івано-Франківській та Рівненській області.
І станом на зараз, будучи керівником відділу медичного забезпечення в компанії, я дуже тішусь бачити випускників, наших випускників саме Івано-Франківського медичного університету, навіть 2024 року вже як наших молодих спеціалістів. Тому я насамперед хочу подякувати своїм викладачам, які приклали дуже багато зусиль для того, щоб ми стали тими, ким ми є на сьогоднішній день. І я хочу звернутися до студентів. Цінуйте те, що вам дають кожного дня, і старайтесь черпати від людей з такою глибокою експертизою все, що тільки можливо. Вітаю всіх з святом і низький уклін всім, хто дав можливість отримати високоякісну освіту та професійно зростати. Зі святом всіх!
Доброго дня. Мене звати Ігор, я випускник теж 2016 року. Дякую університету, Ірині Орестівні, викладачам за можливість бути присутнім сьогодні на цій події. Дякую Збройним силам України за можливість стояти тут в захисті. Я пам'ятаю 2011 рік, коли я поступав на фармацевтичний факультет, я чітко знав, ким я хочу бути і де я маю бути. Ясна річ, не без того, я попробував себе і на фармскладі, я попробував себе і в аптеці, але, напевно, завдяки тому, що викладачі зробили з мене людину, перш за все, завдяки здобутим знанням та комунікативним навичкам, я зараз там, де я і хотів бути, я регіональний менеджер на фармкомпанії в Західній Україні. Я тішуся, що я тут є, я тішуся, коли випускаються нові провізора, нові фармацевти для наступного оздоровлення, можна сказати, нашого населення. Я щиро вітаю всіх з професійним святом, з святом 25-річчя фармацевтичного факультету. Хочу побажати всім натхнення, хочу побажати всім здійснення мрії, перемоги, миру і віри в себе. Слава Україні!
Багаторазовий монтаж відео за друк етикеток для ліків.